Всім привіт! Як то кажуть, не одним лісом дубовим. Бачите, в березовому лісі. Але я вам скажу, що я тут ходжу вже більше ніж півгодини. У нас така от горбиста місцевість. Зараз я там на одній горі, бачите, тут пішов спуск. Подивився один бугор, нічого взагалі навіть і поганок нема. Другий подивився бугор, нічого нема. Думаю, ну зайду на третій. Ні, то вже просто піду. Ще на ту сторону там ялини є, думаю, там ще щось гляну. Та й назад. Але це, мабуть, якийсь знак, що треба подивитися ще. Гляньте, яка краса сидить. Може, він один. Але тепер мені захотілося походити. Дивіться, який гриб. Яка це краса. То що робити? Ходити? То, мабуть, прийдеться ще глянути ще там далі тоді. Перейти рівчаки і глянути. Ну, то гарнюк який. Просто неймовірно. Добре. Лірику в сторону. Пішли тоді дивитися, що ж поробиш. Ні, ну то капець, який я неуважний. Взяв гриба. Дістаю ножика. Думаю, треба ж тут підчистити краї. А біля нього то ще один сидить. Як вам таке, шановні? А, тут і не... Боже, тут їх 4 було. Тут їх 5, тут ціла пачка, дивіться. Але вони ці вже, мабуть, не хороші. Дивіться, як вони тут проросли. Просто пачкою. Один з них виріс, а ці ні, це вони просто вкупі були. Неймовірно. Що тут можна сказати? Треба дивитися, однозначно походимо. Краса. Ні, ну це однозначно хохма. Я все ніяк не почищу гриби. Ось ці лежать. Відвожу погляд в сторону. А я, називається, хотів іти додому. А то який. Який же я балбес. Шапку збив такому грибу. Ну, будемо рахувати як 3, тому що не думаю, що з цих прийдеться щось взяти. Ну це так проходив, нічого не було. Буває, буває таке. Бувають такі от ситуації. Зустріли своїм сусідом. Дядько Борис, каже, прийшов, каже, будемо тепер ходити разом. О, дивіться, який гриб. Оце він мене, да, оце, каже, він мене сюди покликав, каже.
Так от ж я так то, що теж я це. І корінь так і толстий.
Гляньте, каже, який грибок. О!
Все-таки де-не-де, та й вони зустрічаються. М? Красень. А! І ще й другий. Боже, яка краса. Так, це я віддаю вам.
Ну це таки він якийсь старенький.
А то бабочка.
Ото
А ну. Да.
а бабка.
Беріть, беріть, беріть.
А бабочка, да.
А цей класний.
А бабка.
А цей підберезовик, да? Ну і теж хороший. Хороший. Так що потроху-потроху та й щось є в лісі. Ти що, ти що, які гриби. Дядько Борис собі пішов далі, я пішов в іншу сторону. Поговорили, перекинули словами. Він там декілька грибів знайшов. Дуже-дуже мало. Дуже. Що тут березовий ліс дуже сухий. І тільки в таких от місцинах, ніби ложбинках, є ще надія. Хоча ті, які я знайшов, ну то були взагалі на відкритій місцині. Тут гляньте у нас. Опа, як це дістати? Ну, так в них довгі. О. Так як і в дубах, вони дуже глибоко сидять. Такі у нас гриби називають білий гриб польовий. Але ж білий, правильно. Тут ялини, берези. Дуже люблю оцей ліс. Але сухо, сухо. Тому радий кожному грибу. Все, чищу і шукаємо ще. Тут от у ялинах такий от іде схил, бо в нас, скажу, горбиста місцевість дуже в цій частині Чернігівщини. Тут трішки є вологи. І от я тут ходив, ходив, та он щось і бачу. Може, це підберезовик, що то таке? А ні. Здається, все-таки біленький. Так, такий тонконогий. По нозі вже бачу. Опа. Ще один біляк. Це такий білий гриб. Але схожий на підберезовика. Але білий. Добре. Ще хоч щось. Ще хоч щось. Десь, де, не де, та й щось зустрічається. Добре. Ще пошукаємо тут в хащах оцих. Продовжую ходити в цих хащах. І ще, здається, біленько знайшов. Ого! Ого, та й не одного. Дивіться, ось який сидить.
От він. Білий гриб березовий. Дивіться, яка краса. А ось що. Сусід, який в нього. Я оцього малого помітив. А то вже потім гляньте, який виріс. Переросток. От вони, ці польовики, тонконогі. Але ж, які вони бажані гриби. Вау! Во який! А? Як вам такий гриб? Це от молодий, в молодому віці так от він виглядає. А цей старший. Ну супер! Оці хащі виручають. Будемо ще десь тут дивитись, можливо, ще щось буде. Ходжу тут в ялинах, і в мене є дуже цікава знахідка. Але перед тим заберемо оцих. Дивіться, який підберезничок молоденький. А? Яка краса. Так, а ти який будеш? Ну, не знаю, не знаю. Нехай поки буде як знахідка. І цей, думаю, хорошенький. Опа. М? Так, будемо рахувати, що три підберезники. Ну, це такий, можливо, обріжу. Побачимо. Поки беремо. Але це не головний. Як кажуть, не головна дієва особа. Ось тут під ялиною. Дайте мені сюди пробратися. Так, ці покладу. От які тут ялини. Берези ялини. Ось він, ось він. Ось він. Ялиновий. І не один. Боже, він не один. Зараз треба в ялинах походити, чи що? О! Подивіться, шановні, яка це краса. Білий гриб ялиновий. Ти що, ти що? Яка це насолода. І цей малюк. Так що. Ага, навіть дивіться, тут парний грибок. Отака от пара. Прекрасно, просто прекрасно. Неймовірно. Дивимося ще, шукаємо, шукаємо. Дивіться, який гарний підберезовик. Та ще в місці такому чудовому росте біля папороті. М?
Тонконогий, тонконогий. Але є. Чудово. Як то кажуть, не треба поспішати вимикати камеру. Ось тільки що тут знайшов підберезовика. А оці. Дивіться, який молодняк. Одного побачив та й все, знаєте. І не дивишся в сторону. Потім, коли вже поклав до кошика, а вони тут собі сидять. Яка он група. Так. Да молоді всі. Ще он є. Ой-ой-ой-ой, тут треба так майже навколішки обійти. Вітки так низько. Та дивіться, скільки тут цих підберезовиків ще бачу. Да молодий. Молодняк який. Опа. 5. І ось шостий. А якщо на загал порахувати, то 7 з цієї міні-поляни. Оце вже такий гарніший. Так, ну добре. Дивіться, скільки на одному місці підберезовиків. Супер. А тут дивіться в хащаках, який еталонний мухомор. Оба! Не знаю, це перше на сьогодні. Подивлюся, якщо вони будуть зустрічатися так, не один, не два, не три, не п'ять, а більше, то можливо буде сенс прийти і заготовити ще мухомора, посушити. Ну це поки перший, побачимо. А от таке от грибне сусідство мені дуже подобається. Давайте вам покажу. Дивіться, який молодий підберезовик. Один, другий, але я кажу, цікавинки всі попереду. Цікавинки попереду. Але поки зберемо такі гриби. Так. Дивіться, який молодняк. Ідеальні, так? Все, нехай полежать. Повідпочивають. А тут у нас хто сидить? Чия це шапка зазирає? А це у нас біленький. Оба. Он який. Скажете, він такий там зеленуватий, то вони першочергово ці польовики, вони такі. Він навіть молодий виглядає такий. Ну, у нас вони називаються білий гриб польовий. Біляк, біляк. Але отам от чисто березовий гриб. Дещо навіть схожий на білий гриб ялиновий. Гляньте, яка краса.
Так, невеличкий, але ж є. І так вони глибоко всі сидять. Ну, чого невеличкий, скажімо, такий доволі таки непоганий. Ось. М? Рум'яний з цієї сторони. Ти що, ти що? А я так якось, знаєте, без надії ходив, стільки походив, аби ото не трапились мені на початку оті гриби, три білі, то я, мабуть, вже пішов би додому. Отак пройшов по одній стороні, по іншій, тому по ту сторону лісу, ну, не варто поки що ходити. Тут сонце не так засвічує, і тому от є отакі гриби. Супер! Що тут вам сказати? Супер! Супер! Отут ліс, він такий, знаєте, на дві частини. Між ними яр. На тій половині я знайшов тут три білих гриба і взагалі нічого не було. А ця сторона більш така от полога, сюди сонце майже не світить, не випалює цю землю. Дивіться, ще які молоді підберезовики. Краса. Так, але ж хочеться біленького, правильно? Дивимось біленько, шукаємо. Так, тут в хащаках ще одного мухомора побачив. Скажу вам так, підберезників тут просто тьма. Я вже вибираю, які краще. Їх і не показую вам. І, ну, просто іду собі десь там зібрав маленький, вже молоденький одні тільки беру. А от такого гриба покажу. Поруч з підберезниками сидить он який. Рум'яніє. Бач, сидить рум'яніє. О, іди сюди. Красунчик. Ого, яка в нього нога, так незручно брати. Тут земля, я не дістану. О! Ось який тонконогий білий гриб польовий. Ще один біляк. Фантастика. Я й не розраховував, що їх сьогодні стільки буде. Ну, не прям, щоб дуже багато, але почин хороший по осінніх грибах в березовому лісі. Скажу вам, що сьогодні я довго ходив. Знаєте, я ж кажу вже не раз повторюсь, по тій половині там лісу взагалі майже нічого не було, але от тут, ну, це просто якийсь грибний клондайк. Я от хожу і збираю гриби, збираю, хожу і збираю та й збираю. Вже бачите його? Біліє. Дивіться, яка тут краса сидить. Дивіться, яка це тут краса сидить. Ох. Думаєте, він один? А-а.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, як я вдячний, що я не повернувся тоді додому. Після того, що знайшов. Ходив, ходив, не було грибів. Треба було одразу на цю сторону йти, а не на ту. Як вам такі, шановні, гриби? Як вам такі гриби? Казка. Казка просто. Казка. Там он мухомори вже попропадали. А я ж кажу, на тій стороні взагалі нічого не було. Тут. Ось сидить. Так, а це у нас хто? Це у нас печериця. Іди сюди. Шампіньончик. А, це шампіньончик. Боже, який приємний запах. Іди сюди. Отакий, як то кажуть, анісовий. Боже, який пахучий. Так. Я ще хотів показати вам. Вже виходжу з лісу, я вже втомився ходити. Дивіться, ще який тут клондайк з мухоморів, які гарнюки. А є вже переростки. О, якенний. І тут, дивіться, на пагорбі сидить. Все тут є. Все тут є. Довго я ходив, шукав, але все ж таки знайшов. Боже, і там далі їх скільки. Ой, не буду показувати. Зараз вийду і покажу вже вам фінальний результат сьогоднішнього походу. От я вже вийшов із лісу. Він залишився там 300 метрів від мене. Ну і подивіться, що я вам хочу показати. Отакий от результат іменно по білих грибах. Тут от в рюкзаку у мене сумка, повна сумка майже цих підберезовиків. Я навіть фрагментарно їх показував, вже навіть в кінці почав їх вибирати. Десь такі краще, такі вже там оминаю. Але от підберезників чого-чого, а в лісі зараз багато. І мухомори вже з'явилися. Правда, бачите, як воно все починалося. Бо я ці випадково три штуки не знайшов на початку ці гриби, то я взагалі б розвернувся би пішов додому. Але потім перейшов на іншу сторону і там понад низом, в ялинах і в березах. Подивіться, які я ж кажу гриби. Ну, як то кажуть, не одним дубом лісом. Тут ось такі. Навіть печериці трапились. А оце що за гриб? Та ну ви що? Не знаю тільки, скільки воно протримається, тому що ну дуже-дуже-дуже сухо. Весь гриб понад низом росте, там, де от ранкові тумани хороші. А десь там всередина і верх взагалі нічого нема, порожньо. Бачите, навіть були такі, скажімо, переростки, але щось вдома з ними придумаю.
Тому треба ходити, перевіряти. Я думаю, що днів через два варто заглянути сюди ще, якщо буде можливість таке, тому що дуже сухо. Можливо, цей гриб, оце от він вийшов і більше нічого не буде. А можливо, буде більше. Але бачите, тут у нас на Чернігівщині взагалі от така от погода, вона цілими днями пече, випікає, вітер такий. Тому вся надія на ті тумани, що десь там в низині вони ще будуть. Але то вже, як то кажуть, наступна історія буде. А на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, ходіть в ліс, перевіряйте і дуби, і берези. Гриби є поки що і там, і там.